Вітання. Ну, знаєте, буває ж таке, шукаєш щось в інтернеті, вводиш слова, а результати, ну, зовсім не те, що треба.
Е, Так, знайома історія. Ключові слова часто багатозначні, і пошуковик просто не вловлює, м, що саме ми маємо на увазі.
Саме так. І от сьогодні ми спробуємо розібратися з одним цікавим підходом до цієї проблеми. Це патент Google номер U S дев'ять чотириста сорок дев'ять сто п'ять B один. Він описує систему, яка намагається зрозуміти саме контекст.
Так, це дуже важливий момент, контекст. От візьміть слово «ягуар». Для когось це машина, для когось тварина, а для когось, може, операційна система стара.
Точно. І як цей патент пропонує вирішувати цю е, неоднозначність?
Ну, основна ідея – розділити весь інформаційний простір на такі собі тематичні області, які патент називає доменами. Ну, уявіть, медицина, спорт, географія, техніка.
Ага, тобто розкласти знання по поличках. А як система розуміє, яка інформація до якої полички, до якого домену належить?
Вона аналізує величезні масиви текстів, в патенті згадуються, наприклад, енциклопедії, і з них витягуються специфічні слова чи фрази, які от характерні саме для певного домену.
Тобто такі собі слова-маркери.
Саме так. Ну, скажімо, слово «стетоскоп» майже стовідсотково вказує на медицину, або там «пенальті» – це спорт. Патент називає їх терміни доменного списку.
Зрозуміло. І що далі з цими маркерами? Як вони використовуються?
А далі для кожного документу, ну або навіть для окремого слова, система підраховує, наскільки воно пов'язане з кожним доменом, тобто як часто там зустрічаються ці маркери. І на основі цього створюється те, що називається макроконтекст.
Макроконтекст. Звучить трохи складно.
Ну, можна уявити це як такий унікальний відбиток пальця або вектор, якщо хочете. Цей вектор показує, от, наскільки сильно ця стаття чи слово тяжіє до медицини, наскільки до історії, наскільки до музики.
Тобто для статті про, скажімо, джаз буде сильний показник у домені музика, так? Можливо, трохи в історії, трохи в культурі.
Саме так. І от тут починається найцікавіше.
І як це допомагає мені з моїм пошуковим запитом? От я ввів кілька слів.
А система робить те саме для вашого запиту. Вона аналізує слова у запиті, їхні макроконтексти і вираховує загальний макроконтекст для всього запиту. А потім...
А потім шукає сторінки з таким самим контекстом.
Дуже близько. Вона шукає сторінки, чий макроконтекст математично близький до макроконтексту запиту. Тобто шукає тематичну спорідненість, а не просто збіг слів.
Ага. Тобто, якщо я шукаю кінь гімнастичний, вона зрозуміє, що мені потрібен спорт, а не, скажімо, фермерство чи столярство.
В ідеалі так. Спочатку вона відфільтрує все за макроконтекстом спорт, а потім уже вступає в дію те, що патент називає мікроконтекст.
Мікроконтекст. Це ще що таке?
Це вже уточнення.
Після того, як знайшлися документи зі схожим загальним напрямком, макроконтекстом, система дивиться на конкретніші терміни, пов'язані із запитом. Це вже більш вузький список слів, які допомагають знайти саме те, що треба всередині великої теми.
Тобто макроконтекст – це ніби знайти правильний розділ у бібліотеці, а мікроконтекст – знайти потрібну полицю чи книгу.
Дуже влучне порівняння, так.
Цікаво. А де ще такий підхід можна застосувати, окрім власне пошуку?
Ну, патент наводить кілька прикладів. Наприклад, так звані сертифіковані кліки в рекламі. Ідея в тому, щоб оцінити, наскільки контекст сторінки, де висить банер, збігається з контекстом сайту рекламодавця.
А, тобто якщо я на сайті про спорт бачу рекламу спорттоварів, це якісний клік.
Саме так. Система може порахувати контексти, побачити високу схожість, і такий клік може вважатися сертифікованим, ціннішим.
Логічно. Замість просто рахувати кліки, оцінювати їхню доречність.
Або, наприклад, аналіз текстів, визначення тематики дописів у блогах, на форумах, особливо коли теми дуже близькі і звичайні ключові слова вже не допомагають розрізнити нюанси.
Тобто головна ідея – це все ж таки вийти за межі просто слів, наблизитися до розуміння самої суті предметної області.
Точно, це спроба навчити машину розуміти контекст так, як це робимо ми, люди. Звичайно, це піднімає питання, а як точно визначити ці домени, ці маркери? Але напрямок думки зрозумілий.
Отже, підсумуємо трохи. Пошукові системи постійно ем, еволюціонують, намагаються зрозуміти не лише, що ми питаємо, а й чому, в якому контексті.
Так.
І ключові кроки в цьому патенті. Е, Ділимо все на домени, знаходимо унікальні слова-маркери, будуємо відбитки контексту макроконтекст, а потім порівнюємо ці відбитки для пошуку і уточнюємо за допомогою мікроконтексту. І от що цікаво, знаєте, е, цей патент, він же не новий. Пріоритет, здається, дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий роки. Тобто ідея векторів семантичних доменів, вона існувала задовго до сучасного буму великих мовних моделей.
Так, це правда. І от питання на подумати, наскільки ці, можна сказати, фундаментальні ідеї про контекстні вектори, про семантичні простори могли вплинути чи, можливо, перегукуватися з тим, як розвивалися сучасні ШІ та мовні моделі. Вони ж теж прагнуть зрозуміти текст глибше, ніж просто набір слів.
Це дуже слушне питання. Дійсно, є над чим замислитись.
На цьому, мабуть, будемо завершувати. Дякуємо за увагу.